Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашню халву. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! А знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це насіння соняшнику, sunflower seeds, а далі родзинки, raisins, мед, honey та олія, oil. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку відсипаємо приблизно 50 грам насіння seeds, а все інше насіння ми будемо обсмажувати та перемелювати. Злегка обсмажуємо насіння seeds на сухій сковорідці. Сковорідка frying pan. Перемішуємо насіння лопаточкою. Лопаточка spatula. Тим часом родзинки raisins заливаємо водою і залишаємо приблизно на 30 хвилин 30 minutes. Смажене насіння toasted seeds перекручуємо на м'ясорубку, відповідно meat grinder. Можна використати кавомолку coffee grinder, результат буде ще кращий. До перемеленого насіння grinded seeds додаємо мед honey. Потім додаємо олію, олія oil. Пройшло 30 хвилин, 30 minutes, зливаємо воду з родзинок raisins та додаємо їх до суміші, суміш mixture. Додаємо те насіння seeds, яке ми залишили з самого початку, from the very beginning. Все гарно перемішуємо, перемішувати to mix. Гарно утрамбовуємо суміш за допомогою ложки. Утрамбовувати to ram down. Ложка spoon. Далі ставимо наш десерт dessert до холодильника fridge на декілька годин. Ось такий смачний домашній десерт у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!